Вітаю, дорогі глядачі. Потенційний конфлікт між країнами НАТО в рамках країн НАТО міг справді наробити багато лиха, відволікти увагу від нас, подарувати ворогам свободи і Заходу багато подарунків, але, здається, на цей раз знову пронесло. Ми не знаємо, всі, <laughs> як то кажуть, всі правди ми не знаємо, коли Трамп наступного разу витягне, як так званий свій хаос-контрол, ми зараз про це будемо говорити. Але зараз трошки ми пройдемося по тих тезах, що були раніше. Трамп давив на Гренландію, на Данію. Я в своїх відео раніше казав, що хоче він того чи не хоче, але інтереси настільки зав'язані в рамках всього Заходу, і у Заходу, в Європи, зокрема, є багато можливостей, як Америці зробити боляче. Мова не тільки про те, що там була ця гармата у вигляді, у вигляді потенційних мит, які вони могли б на сто мільярдів євро, там навіть більше, втілити. Дуже багато країн Європейського Союзу володіють держборгом Сполучених Штатів. Це могло б дуже сильно нашкодити Америці, до того ж, вони зараз знову проблеми з ним. Це окреме відео ми будемо писати, але в чому суть? В тому, що зійшлися на певні домовленості. Зараз ми потроху цю всю генезу процесу всього-всього розберемо, як воно все розвивалося, тобто, так, і будемо робити висновки. Давайте почнемо з плачу Фредовича по тому, що Гренландія мала бути моя, а, а вона не моя. Будемо з цитатами. Ми перекладаємо на капіталістів на Телеграмі багато відео і цитат. Підписуйтесь, до речі, але тут зараз продивимося, прореагуємо на всіх, на всіх них.
Отже, а потім, після тієї війни, яку ми виграли, ми здобули в ній грандіозну перемогу. Без нас зараз ви б усі розмовляли німецькою мовою і, можливо, трохи японською.
Після війни ми повернули Гренландію.
Прям до Данії. Наскільки ж ми були дурні, що на це зважились. Але ж ми це зробили. Але ми повернули.
Але які ж вони невдячні тепер.
Отже, тепер наша країна і світ стикаються зі значно більшими ризиками, ніж будь-коли раніше, через ракети, через ядерну зброю, через військову зброю, про яку я навіть не можу говорити. Два тижні тому вони побачили зброю, про яку ніхто ніколи не чув. Вони не змогли зробити жодного пострілу по нас. Вони сказали, що сталося, все було розгублено.
Вони сказали, вони у нас на прицілі, тисни на курок, і нічого не сталося.
Е, ну, до речі, тут Фредович, е, <laughs> знаєте, трошки е, косплеїть, копіює, е, знаєте, пиню московського, але ми маємо розуміти, що в Сполучених Штатах справді є і капітал, і ресурси робити вундервафлі. Ну, він зараз тут говорить про Венесуелу, коли кубинські, зокрема, терористи не змогли нічого зробити з, ну, кубинські спецпризначенці, так звані, про терористи вони там на, в Південній Америці, не змогли захистити Мадуро в Венесуелі і були всі ліквідовані, до речі. От. Е, ну і не тільки там, там ще ряд чувачків. Е, і, по суті, Трамп говорить про те, що нам потрібна Гренландія. Зокрема, наразі в безпековій стороні це пояснюється так, знову, будь-які аргументи чи доводи об'єктивні, чому потрібна Сполученим Штатам і Трампу Гренландія, вони справді є менш релевантними, ніж його бажання показати, що я можу купити чи взяти цю землю. Так, це его його, в першу чергу. Але з безпекової сторони Гренландія є чудовим таким чудовим майданчиком для потенційного купола захисту протиповітряної оборони від Китаю, від Московії, і Америка хоче мати там можливості. І вона буде мати там можливості, ми будемо далі про це говорити. Отже, Фредович нився, плакався, що от Америка була ось така от е, благодійна, зокрема і до Гренландії, Данії, і от до НАТО.
Отже, що ж ми отримали від НАТО? Та нічого ж, хіба що захист Європи від Радянського Союзу, а тепер вже й від Росії. Я маю на увазі, ми ж допомагали їм протягом стількох років. І ніколи нічого взамін не отримували. Крім того, ми платимо за НАТО. І ми платили протягом багатьох років, аж доки я не з'явився. Ми платили, на мою думку, за сто відсотків НАТО, бо вони не сплачували свої рахунки. І все, що ми просимо, це отримати Гренландію, включно з законним правом та правом власності, бо вам потрібне право власності, щоб його захистити. Його не можна захистити за договором оренди.
Номер один.
Юридично це абсолютно неможливо захистити. А по-друге, психологічно, хто,
Е,
чорт забирай, захоче захищати ліцензійну угоду чи договір оренди. Це ж великий шматок льоду посеред океану, де, якщо буде війна, більша частина дій відбуватиметься на цьому шматку льоду.
ну, тобто в цьому відео трошки лагає зараз, підвантажує сам Телеграм, але в цьому відео Трамп пояснює, що йому не треба ніяка, ніяка там оренда, він хоче отримати серйозну угоду, при якому США буде контролювати Гренландію. Ну, тут, до речі, він говорить про те, що США нічого не отримувало. США, США отримувала серйозний вплив на Європу, і, зокрема, майбутні техкомпанії Америки розвинулись таким чином саме через те, що мали клієнтську базу одну з найзаможніших взагалі ринків споживчих в Європейському Союзі. Вже не кажучи про те, що Європейський Союз погодився рухатися до п'яти відсотків витрат В В П, ну це і прямі, і непрямі будуть витрати на оборону. От, але зараз він хоче навіть такої компенсації, ну, ясно, що це просто, ну, підстава. Е, але далі ситуація справді почала змінюватися. Е, Трамп говорив про те, що вони не будуть застосовувати силу.
Ось тут.
Так, він тут. Вітаю тебе, Марку.
Ми ніколи нічого не просили.
І ми ніколи нічого не отримали. Ми, ймовірно, нічого не отримаємо, якщо тільки я не вирішу застосувати надмірну силу та примус, де ми були б, відверто кажучи, непереможними. Але я цього не зроблю. Гаразд, тепер усі кажуть, о, добре, це, мабуть, найважливіша заява, яку я зробив, бо люди думали, що я застосую силу. Мені не потрібно застосовувати силу. Я не хочу застосовувати силу. Я не буду застосовувати силу.
Єдине, що Сполучені Штати просять, це місце під назвою Гренландія.
Де ми вже мали його під опікою, але шанобливо повернули його назад Данії не так давно, після того, як ми здолали німців, японців, італійців та інших ворогів під час Другої світової війни. Ми їм це повернули. Тоді ми були потужною силою, але зараз ми є набагато потужнішою силою після того, як я відбудував Збройні сили під час свого першого терміну і продовжував це робити. Сьогодні наш бюджет становить півтора трильйона доларів.
Ну, майбутній бюджет буде на двадцять сьомий рік півтора трильйони. Друзі, тобто Трамп говорить про те, що ніяких військових дій не буде. Після того, як він далі скаже, ми будемо говорити про те, що вже є домовленість, рамкова угода, і все ж таки, що отримав Фредович? Данія не хотіла віддавати свою територію, Фредович не хотів просто якогось орендної плати загальної, йому треба було конкретний контроль, і все ж таки схема була знайдена. Після того, як Фредович сказав, що він силою не буде відбирати Гренландію, а далі сказав, що буде рамкова угода, ринки взлетіли, і, до речі, там було, була, бачите, трошки скандал був, не то скандал, суперечка. Він говорив про те, що е, віддавайте нам цей кусок землі. Безпосередньо Європарламент призупинив ратифікацію торгівельної угоди. Це йшло до такої серйозної війни торгівельної, яка була невигідна нікому в західному світі. Але ось далі Фредович говорить, що на основі продуктивної зустрічі, яку я провів з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, ми сформували основу майбутньої угоду щодо Гренландії та, власне, всього арктичного регіону. Це рішення у разі його реалізації стане чудовим для Сполучених Штатів Америки та й всіх країн НАТО. Спираючись на це розуміння, я не буду запроваджувати мита, які ми мали набути чинності першого лютого. Тривають додаткові обговорення щодо золотого купола, у тому, що стосується Гренландії. Додаткова інформація буде надана в міру просування переговорів. Віцепрезидент Джей Ді Венс, державний секретар Марко Рубіо, спеціальний посланник Стів Віткофф та інші особи за потреби відповідатимуть за переговори, вони звітуватимуть безпосередньо мені. Отже, дорогі глядачі, як тільки Трамп оголосив про те, що є потенційна угода, ем, пішла дуже добре, ринки пішли вгору, і всі ми заспокоїлися. Я навіть писав на Капіталісті про те, що ми отримали позитивний сценарій, в чому? Що, з однієї сторони, не буде конфлікту в рамках НАТО і Є С і Америки, Сполучених Штатів Америки, а з іншої сторони, Європа буде розуміти, що їй треба рухатися до стратегічної автономії, тому що що в голову бахне безпосередньо Трампу, нікому не відомо. Отже, про що вони там говорили? Е, про що вони говорили? Давайте трошки ще Фредовича послухаємо, далі будемо робити такі висновки остаточні, і яка, до якої безпосередньо договору, рамку, рамки будуть рухатися Європейський Союз, тому що він представляє Данію тут так чи інакше, і в рамках НАТО загалом.
Чи це досі включає вашу позицію, що Сполучені Штати мають володіти Гренландією, як ви і казали, що хотіли?
Це довгострокова угода. Це справді найвигідніша довгострокова угода, і я думаю, що вона ставить усіх у дуже вигідне становище, особливо щодо безпеки, корисних копалин та всього іншого.
Вже розмовляв.
Як довго, як довго це, пане президенте?
Ви вже говорили з іншими європейськими лідерами?
Що, що?
Ви вже говорили з іншими європейськими лідерами?
Так, маю.
Як довго триватиме угода, пане президенте?
Безмежний.
Де воно?
Цікаво.
Немає жодних часових рамок, але це триватиме
Друзі, отже, і ще про угоду, і про неї більш детально, про що говорять, які є витоки вже про неї.
Повертається багато тієї нервозності, що була в нас останні кілька днів. Мита скасовано, нічого не станеться першого лютого.
Ні, ми це прибрали, тому що, схоже, у нас практично є концепція угоди.
Угода щодо, щодо власності.
Ну, це дещо складно, але ми пояснимо це згодом. Але генеральний секретар НАТО і я, і ще кілька людей розмовляли. І це саме та угода, яку я дуже хотів укласти.
А як щодо Данії? Чи висловили вони свою думку щодо того, чого вони хочуть, на що вони погодилися?
Ну, я припускаю, що так, тому що він дуже добре представляє, він сильний лідер. Марк, ви знаєте Марка? Рютте. І він, я припускаю, що він розмовляв з ними. Він розмовляв з усіма ними.
Чи залучені тут права на надра? Чи, можливо, йдеться про право власності? Чи, чи золотий купол схилив людей?
Золотий купол сьогодні вразив, коли ти про це говорив.
Так, золотий купол, і вони будуть залучені до золотого купола, і вони будуть залучені до прав на корисні копалини, і ми також.
Отже, друзі, трошечки е- закінчую я тоді з досить, там, там Рютте ще дещо говорив, але суть не в цьому.
Бачимо, що не знаю, хто зайшов там в кімнату до Фредовича, Рубіо чи Бессент, чи вони обидва зайшли і сказали: слухай, дідо, давай е, рішать питання. Отже, угода між Данією і Сполученими Штатами буде дуже схожа з угодою Рютте запропонував. Це дуже схоже те, що є у Британії на Кіпрі. Це, по суті, володіння певними частками території, де будуть військові бази чи військова інфраструктура. І, в свою чергу, це право на корисні копалини, які там захочуть американці розробляти. Звісно, це буде на законодавстві Данії, Заходу. Данія зберігає свій суверенітет, але разом з цим Гренландія повністю відкривається для оборонної інфраструктури і відкривається для добутку і рідкоземів, і нафтогазових там різних родовищ. І це добре. Я, в принципі, про це говорив, що вони, їм прийдеться зійтись на цьому. Данії більше не вийде просто там якось розвивати свою соціальну демократію в рамках того, що там є місцеве населення, яке забороняє щось видобувати, ніяких баз немає, все, оце ми такий острів десь там в, в рожевому світі. Ні, це острів, який справді має стратегічне значення, і Сполучені Штати тут, давайте зараз уберемо Фредовича, загалом Сполучені Штати як країна мають свої аргументи, чому Гренландія має стати одним з основним майданчиком майбутньої безпеки для Сполучених Штатів. Разом з тим, Данія має дозволити те, що вона зараз дозволяє, але вона володіє островом. Це її власність. Все. От. І це добре. Це хороша домовленість, яка знімає напругу, ринки ростуть, концентрація на Україні лишається. Якщо говорити про Україну, то додаткова інформація про те, що Україні хочуть після домовленості повністю відкрити мита для торгівлі з Сполученими Штатами Америки. Я не знаю, як це буде взагалі функціонувати в рамках потенційного Європейського Союзу, тому що все ж таки Європейський Союз виступає як єдина платформа торгівельна. От, але якісь можуть виключення будуть робити. Е, також на український сніданок в Давосі прийшов і Віткофф, і кажуть про те, що потепліли стосунки між Кушнером і Віткоффом і українцями, нашими переговорною групою. І це стосується зараз там переговорна група активно зараз включається Буданов, Арахамія і Умєров. Це вже окрема розмова про те, що так чи інакше Трамп попускається в нормальному сенсі і щодо українського питання. Звісно, там московська сторона намагалася тролити щодо Гренландії Захід, Захід, і там щось там Пині розповідав про те, що скільки коштує Гренландія в порівнянні, скільки коштувала Аляска. От, але все ж таки Захід знайшов можливості домовитися, і дорослі в кімнаті у Трампа є. Не дивлячись на те, що він любить цей хаос сіяти, е, тиснути, справді ставити нас всіх на край повністю. Але все-таки Фредович, треба його трошки розуміти, він не робить нічого, що може зруйнувати західні ринки. Для нього це священна корова, і це добре. До речі, якщо ви хочете інвестувати в західні ринки і в часи президента Фредовича інвестувати в те, що є для Фредовича одною з найбільших цінностей, то от школа останнього капіталіста у нас до першого лютого на сьогодні десять відсотків знижки будуть до, на курси на основу інвестування. десятого лютого запускається е, група, і якщо ви до першого лютого ем, подасте заявку, то отримаєте знижку. Отже, суть така, що на сьогодні до нових зустрічей з Фредовичем. Хайпанув, всіх в стрес ввів, качелю запустив, гойдалка попрацювала, все, домовились, рухаємося далі. До, до чого зараз, де воно, знаєте, око Фредовича, де зупиниться і де почнеться знову двіжуха, ми не знаємо, але я не сумніваюся, що це станеться. Але наразі з хорошого найбільших проблем ми уникнули. І ми як українці, і ми як та країна, яка рухається в захід, і захід загалом. Тож, друзі, з чим вас і вітаю. Підтримуйте Сили оборони. У нас, до речі, є збір, йде на, на допомогу Азову в телеграм-каналі. Треба буде вивести наступне відео, напевно, сюди ку ар код. Тримайтесь, дорогі глядачі. Всім всього найкращого. До побачення.